Перемовини Ентоні Блінкена та Сергія Лаврова зайшли у глухий кут. Українського режисера Євгена Лавренчука відпустили з-під варти під домашній арешт. Школярів у Львові проводять на дистанційне навчання. Ці та інші новини України у свіжому випуску просто зараз в студії Кароліна Король. Вітаю. Росія може спробувати захопити українські території, припустив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Washington Post. І зробити це вона може під приводом, так би мовити, захисту російськомовного населення. Почати можуть з Харкова, і це, за словами глави держави, стане, цитую, початком великомасштабної війни. Володимир Зеленський вважає, що після окупації українського Криму такий сценарій розвитку подій цілком ймовірний.
Якщо Росія вирішить посилити ескалацію, звісно, вони мають намір це зробити на тих територіях, де історично проживають люди, які мали родинні стосунки з Росією. Харків, який під контролем уряду України, може бути окупований. Росії потрібен привід, скажуть, що захищають російськомовне населення. Якщо ми оборонятимемося проти однієї з найбільш потужних армій світу, то буде війна. А якщо буде війна, то вона буде дуже сильною і програють усі. Загинуть сотні тисяч. Постраждає Україна, постраждає Росія, постраждають європейські сусіди України, а розташовані далі країни постануть перед міграційною кризою. Володимир Зеленський, президент України, в інтерв'ю The Washington Post.
У глухий кут зайшли перемовини очільників Держдепартаменту США та МЗС Росії Ентоні Блінкена і Сергія Лаврова в Женеві. Зустріч тривала півтори години. Обговорювали ситуацію біля кордонів України. Сполучені Штати закликали Російську Федерацію вжити негайних кроків щодо деескалації. Росія, у свою чергу, чекала на письмову відповідь щодо її вимог про нерозширення НАТО на схід.
Украину пытались наши американские коллеги в очередной раз сегодня поставить во главу угла всего этого процесса. Мне показалось, что в итоге после наших объяснений они, сохранив свои озабоченности, как они их называют, все-таки поняли, что нужно концентрироваться на содержании наших предложений, и обещано было, еще раз подчеркну, предоставить нам на следующей неделе письменную реакцию на наши предложения.
Discussion today with Minister Lavrov was frank and substantive.
Дискусія сьогодні з міністром Лавровим була чесною і відкритою. Я озвучив позицію США та наших партнерів, що ми стоїмо з Україною, підтримуємо її суверенітет і територіальну цілісність.
I conveyed the position of the United States and our European allies and partners that we stand firmly with Ukraine in support of its sovereignty and territorial integrity.
Ми дуже чітко сказали, якщо будь-які російські військові сили перетнуть кордони України, ми вважатимемо це новим вторгненням і разом відповімо швидко та жорстко.
We've been clear. If any Russian military forces move across Ukraine's border,
Адвокати народного депутата України, президента України 2014-2019 років Петра Порошенка оскаржують рішення Печерського районного суду щодо арешту майна політика у справі про постачання вугілля з ОРДЛО. Про це заявив адвокат Порошенка Ігор Головань. Він додав, судове засідання, на якому розглянуть скаргу захисту, призначене на 3 лютого. Нагадаю, 6 січня Печерський райсуд Києва задовільнив клопотання сторони обвинувачення про арешт майна Порошенка. Йдеться про об'єкти нерухомості і корпоративні права. Також Офіс генерального прокурора оскаржує рішення суду про застосування запобіжного заходу стосовно Петра Порошенка. Його, нагадую, відпустили під особисте зобов'язання. Служба безпеки України затримала чоловіка, який з допомогою російських спецслужб зробив неправдиве повідомлення про мінування гірничного фахового коледжу Криворізького національного університету. Ним виявився місцевий студент, який замовив повідомлення про мінування у адміністратора одного з російських закритих телеграм-чатів. Цей ресурс керується спецслужбами Російської Федерації. Зокрема, його використовують як один з інструментів для штучного поширення панічних настроїв в Україні. Тепер псевдомінеру загрожує до 6 років за ґратами.
Анонімний лист про замінування відправили 20 січня на електронну пошту гарячої лінії СБУ та самого коледжу. Автор повідомлення представився російським терористом і вимагав 250 тисяч гривень викупу, щоб теракту не відбулося. Правоохоронці відразу провели необхідні перевірки та не виявили жодних вибухових предметів і речовин у приміщенні навчального закладу. Водночас, завдяки фаховим розшуковим заходам, співробітники СБУ оперативно встановили особу псевдомінера та затримали його. Свій вчинок він мотивував тим, що бажав, аби коледж було переведено на дистанційну форму навчання.
Затриманого в Італії на вимогу Росії українського режисера Євгена Лавренчука відпустили з-під варти під домашній арешт. Про це у Фейсбук повідомила його мати Ірина Лавренчук. Жінка зазначила, це стало можливим завдяки ефективній роботі адвокатів Міністерства закордонних справ, консульства України, а також численним листам та акціям на підтримку Лавренчука. Я нагадаю, схопили українського режисера 17 грудня минулого року в Неаполі, і з того часу його тримали в СІЗО. Росія вимагає екстрадиції Лавренчука, його звинувачують у нібито фінансових зловживаннях у Російській Федерації 8 років тому. Тоді він працював на посаді художнього керівника польського театру в Москві.
Вчора пізно вночі ми змогли з ним коротко поспілкуватися. Євген у бадьорому настрої, стан здоров'я нормальний. Просить передати вам всім величезну подяку за підтримку. Не зупиняємось, пам'ятаємо про страшну загрозу, яка нависла над ним. Робимо все можливе для його повного звільнення та повернення в Україну. Ірина Лавренчук, мати Євгена Лавренчука, з Фейсбук.
Розвивати економіку, збільшити інвестиції та позбутися звання одного з лідерів за кількістю поганих кредитів. Це головні завдання Національного банку України. Про це розповіли під час форуму «Час кредитувати» і наголосили, розробили стратегію розвитку кредитування аж до 2025 року.
2021 рік нам є чим пишатись. Він став ще одним роком динамічного скорочення портфелю поганих кредитів в банках. Станом на 1.12 минулого року рівень частки поганих кредитів знизився до 30,7% в системі, порівняно з 48,4% на початку 2020 року.
Ми плануємо запускати цілий блок програм, вже починаючи з 2022 року, підтримки тих чи інших секторів економіки через поки що компенсації, масштабні компенсації відсоткових ставок за певними пріоритетними напрямками. Які ці пріоритетні напрямки будуть? Перший пріоритетний напрямок – це буде, власне кажучи, іпотека.
У Львові школярів переводять на дистанційне навчання. Вже з понеділка учні з 5 по 11 класи навчатимуться віддалено. Призупинять також роботу гуртків і музичних шкіл. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. За його словами, якщо ріст захворюваності на COVID-19 продовжиться, початкові класи також переведуть на дистанційку.
Ситуація з ковідом є не просто загрозливою, а такої динаміки ми ще у Львові за 2 роки не бачили. Щоб ви розуміли, сьогодні на ранок 27 тисяч дітей не прийшли до школи. Хворих орієнтовно 10 тисяч, велика частина на самоізоляції.
Дуже смачно чи практично неїстівне. В Маріуполі по-різному відгукуються про нове шкільне меню, яке розробляв відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко. В раціоні більше овочів, фруктів, молочних та м'ясних продуктів, менше борошняного, цукру та солі, відсутність консервантів та ковбас. Загалом у меню увійшло 160 страв. Реформа шкільного харчування – ініціатива першої леді України Олени Зеленської. Головна мета – змінити не лише культуру харчування українців, а їхні харчові звички. Харчуватись по-новому учні стали одразу після зимових канікул. Однак це меню припало до смаку не всім. Чому, розбиралися наші журналісти.
Ну, я не могу сказать, что это блюдо выглядит красиво. Ну, дети же в первую очередь едят глазами, да, но мы видим, что это. Я бы такое даже не ела.
Олена – мати двох синів, обидва молодші школярі. У перший день після зимових канікул діти сказали, що шкільна їжа стала несмачною. І з їдальні вони пішли голодними. Жінка попросила синів сфотографувати страви.
Отослала фотографии С 26-й школы, с 53-й школы, Евгению Клопотенко. Он на них посмотрел и сказал, что это ужас.
Подібні фотографії до загальної групи викладали батьки школярів з різних міст України. Проблема, на їхню думку, не лише в невдалій реалізації на місцях ідеї нового шкільного харчування, а й у незвичному для дітей раціоні. З раціону школярів виключили сосиски, ковбаси, рибні консерви, обмежили споживання солі та цукру, додали більше овочів, фруктів, молочних та м'ясних продуктів.
Поки що ми проживаємо конфлікт сучасного бачення та старої системи. І природньо, що воно рипить, ламається, сиплеться і дає збій. Ми не можемо під нуль знищити старе. Країна на це не має ні ресурсу, ні досвіду, ні підтримки. Доводиться все робити поступово.
Лікарі запевняють, нове шкільне меню збалансоване та дуже корисне для дітей.
То меню, которое он разработал, оно обогащено овощами, фруктами, хорошо количество углеводов в виде каш, достаточное количество мяса.
У Маріупольській школі номер 66 із 1 вересня дітей годують за новим меню Клопотенка. Щодня кухарі роблять щось надзвичайно апетитне.
По меню у нас сегодня мы даем им салат из квашеной капусты, чахохбили из кур, рис с овощами, йогурт сегодня у нас, бананы свежие 100 грамм и хлебушек.
Головні експерти нового меню – школярі, називають найулюбленіші страви.
Да, дуже смачно. Сьогодні у нас був рис і м'ясо. Дуже смачний йогурт був, і все це було дуже смачно.
Багато батьків задоволені реформою харчування у школах.
Судя даже по своему ребенку, некоторые продукты он дома не ест блюда, а в школе ест, потому что мама вкусно.
У профільному департаменті розповіли, що у їдальнях маріупольських шкіл зараз мікс із старого та нового меню. Частину страв готують за технологічними картами 1987 року, частину – за рецептами Клопотенка.
Надходять пропозиції, надходять якісь звернення щодо нового меню, але ж ми даємо роз'яснення, що це не повністю оновлене меню, що діти харчувалися, були страви, це збірне меню, яке теж затверджено Держспоживслужбою.
2,5 місяці у школах Маріуполя перевірятимуть організацію харчування. Будуть дивитися, яка температура, вага, подача страв, а також як дотримуються технологічного процесу приготування. У свою чергу Євген Клопотенко анонсував у соцмережах тренінги у регіонах для шкільних кухарів у лютому та березні. Надія Сухорукова, Борис Яковенко. Новини України.
Люди витримали, не витримав бетон. По всій Україні проходить акція вшанування кіборгів, героїв оборони Донецького аеропорту. В аеропорту Бориспіль відвідав її і наш кореспондент Данило Кобза.
Сьогодні на летовищі вшановують героїв, захисників Донецького аеропорту. У залі лунає військовий сигнал «Шана», а за ним акапельне виконання легендарної мелодії Мирослава Скорика. Диригент зізнається, такий виступ робити водночас і приємно, і болісно.
Я як музикант вважаю, як військова людина, що головне пам'ятати і вшановувати, і робити це, щоб матерям, синам, сестрам, дочкам тих загиблих було трішки легше. А ми щоб пам'ятали, щоб наші діти, наші онуки і моя онучка пам'ятали і розуміли, що таке слово сучасне в інтерпретації слова кіборги.
Сьогодні тут не тільки вшановують захисників аеропорту, а й прагнуть розповісти про їхній героїчний вчинок світу. Гості Борисполя кажуть, акція їх дуже вразила.
Я використовую це як приклад для знайомих. Кіборги трималися там довше, ніж у Сталінграді. Тут так само мало людей захищали великий об'єкт. І коли порівнюєш це з Афганістаном, коли там була ціла армія, але вони здалися без бою, а тут мало людей відважно боролися, то розумієш, що вони справжні герої.
Дуже гарно. І вважаю, що потрібно. Хлопці заслужили.
Музичні композиції у виконанні військового оркестру сьогодні також лунають у міжнародних аеропортах Дніпра, Запоріжжя, Івано-Франківська, Львова, Одеси та Харкова. З 2015 року такі церемонії вшанування кіборгів проводяться щорічно. Данило Кобза, Юрій Шульга. Новини України.
Як Росія намагається заглушити голос окупованого Криму, скільки волонтерських організацій працює в Україні та як модернізують літаки на Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі? Про все це і не тільки дивіться сьогодні у випуску новин України.
У повній ізоляції від зовнішнього світу у Сімферопольському СІЗО знаходяться перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял та кримськотатарські активісти Асан та Азіз Ахтемови. Як Росія намагається заглушити голос Криму, я, Мілена Меді, розповім у новинах України о 20:30.
Волонтерський рух в Україні, допомога армії, внутрішньо переміщеним особам, екології, дітям з інвалідністю та важкохворим. Офіційно в нашій країні налічується 660 волонтерських організацій. Втім, готових простягнути руку допомоги тим, хто її потребує, значно більше. Про волонтерський рух в Україні я, Лариса Зубенко, розповім вам о 20:30 в новинах України.
П'ять літаків Мі-29 вдалося модернізувати на Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі. В чому їх особливість та які плани на 2022 рік, я, Юлія Біль, розповім вам о 20:30 в вечірньому випуску новин України.
Вакцинуйтесь, імунізація – це безпечно та ефективно. Більше інформації на нашому сайті та у соціальних мережах. Пам'ятайте, Україна – наш дім.